Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами попрацюємо з булевими операціями. Будемо вирізати, додати циліндри і подивимося, як це можна робити на криволінійних поверхнях. Отже, приступимо. Сьогодні будемо працювати в Blender 4.2.0. Це вже є LTS-версія, подивимося, як він працює. Я ще в ньому не працював, саме в LTS-версії, так що давайте зараз ми з вами це спробуємо. Отже, як ми будемо робити? Для початку в Blender є отака фішка. Якщо ми додаємо циліндр, наприклад, виставляємо йому 16 граней і робимо будь-яку з ним операцію, ми вже ці грані поправити просто так не можемо. І якщо нам потрібно в нього вв'язати ще один циліндр, який потрібно повернути, подивитися сюди, притусувати, ми вже з ним не можемо зробити, наприклад, якщо нам треба додати грані, отут, які нам ще не вистачає і так далі. Це можливо робити в Maya, в 3D Max, в Softimage, але в Blender чомусь така деструктивна форма створення. Тому я роблю інакше. Я вам зараз покажу, як я роблю, і ми будемо в такому напрямку з вами рухатися. Дивіться, я роблю ось так. Я створюю любий plane, переходжу в Geometry ноди, і тут вже я створюю циліндр. Відповідно, в цьому циліндрі я можу собі редагувати. Можу редагувати наші вертіси, цю кількість. І, в принципі, ну, наразі це все, що нам необхідно ось тут зробити. Те ж саме я можу зробити з любим іншим об'єктом. Наприклад, я здублюю, нам потрібно сферу. Відповідно, я створюю тут куб. Тільки, о, я зробив помилку, секунду. Раз, і мені потрібно зробити тепер копію ось цього діла. Все. Створюю куб. Відповідно, цей куб Subdivision Surface можу додати. Теж так само. Вихід. О, пана, блендер. І що з тобою? Офігенний блендер. Супер. Погнали далі. Створюємо наш об'єкт і поки що створюємо циліндр. Додаємо наші вертіси сюди. Добре, є. Точно так само будемо робити інакше. Створюємо куб, створюємо ноди геометрії і додаємо, наприклад, Subdivision Surface сюди і рівні виводимо. І що нам ще може потрібно бути? В принципі, циліндр у нас є, куб є. Це будуть наші такі прості форми, з якими ми будемо з вами гратися. Якщо потрібно зробити щось просте, ми створюємо сферу нашу стандартну, видавлюємо, додаємо жорсткість, зглажуємо і маємо з вами ідеальне спряження. Так? Але якщо в нас сфера інакша, наприклад, ось така, тоді вже потрібно нам вибирати, як це все робити. Зараз я вам покажу. Не забуваємо, що тут є наші геометричні ноди. Що ми робимо? Додаємо трошки, давайте додамо, я ось так зроблю, щоб ми бачили, так? І беремо наш циліндр, той, який в нас є. Давайте ми ось це все тут собі розмістимо. І от нам треба ось цей циліндр приконтачити до цієї сфери. Що ми для цього робимо? Для цього ми в циліндрі, наприклад, робимо 16 наших Дивимося, чи нам буде воно грати, чи ні. Так, ось тут ми з'єднаємо, сюди з'єднаємо, сюди з'єднаємо і сюди з'єднаємо. Нормально, може працювати. Відповідно, якщо нам потрібно ось тут зробити, приєднати з цієї сторони, давайте, нам потрібно, наприклад, зробити отвір. Ми аналогічно приміряємося собі і виставляємо, скільки нам треба. Наприклад, треба менший отвір. Так, ось такий от малесенький у нас отвір. Якщо отвір менший, відповідно, нам потрібно вже в самому циліндрі, якби в нас був простий звичайний стандартний циліндр, от такого от, ми би вже з ним нічого не зробили. Нам би прийшлося отак вручну вибирати по кругу, відповідно, видаляти це все діло. Деколи це зручно, але інколи це дуже займає багато часу, коли ви робите багато роботи. Отак, через ноди геометрії набагато швидше це зробити. Ось ми маємо з вами, отут ми будемо зрощувати, це ми будемо вирізати. Добре. Беремо наш циліндр, ще до циліндру, якщо ми його будемо зрощувати, до нього треба буде додати щось ми ще сюди. Давайте причепимо, так? Що ми сюди можемо причепити? Давайте причепимо цю сферу. Раз ми вже такі. Дивимося, щоб причепити цю сферу, ми знов стараємося вирівняти всі ребра по максимуму. Тоді, відповідно, якщо ми це по максимуму вирівняємо, в нас не так сильно буде гуляти геометрія. Менше не канає. Ось так, ось так забагато. Поки що лишаємо так. Добре. Оці штуки ми вже можемо сміло конвертнути в mesh і приступити до роботи. Булєва операція. Ось це зрощуємо. Відповідно, беремо Union, приконтачили. Ще одна булєва операція. Тут робимо вичитання, difference, є. Приконтачили. Супер. Конвертнули в mesh, ось це видаляємо. І далі з вами просто і сердито правимо нашу сіточку. Блін, стільки розробляють цей блендер, і от деколи є такі речі, от ніж. Ви ними користуєтеся постійно. Чому не зробити ота, як в Майї? Що ти клікаєш і тут просто тиньк і прицепив. Ну ладно, вже як є. Воно на швидкість дуже впливає насправді. От коли щось таке робити, це особливо коли робите на швидкість і вам потрібно постійно з цим працювати. Ну то не знаю. Ну, але merge, що я зробив? Я зробив M, merge by distance і 13 точок зліпив докупи. Оце якраз ось це, що в нас було ось тут пороз'єднувано на початку. Є. Тут у нас непогане спряження пішло. Можна, звісно, ще було зробити ось так, зараз я вам покажу. Ось тут дати, щоб воно плюс-мінус одинакова відстань була між цими всіма штуками, і тоді воно трошки буде акуратніше виглядати. Інколи, якщо вам потрібно більш детальну сітку, відповідно, оцю сферу потрібно було зробити більш деталізовану.
Два рази J і перетягуємо. Є, перетягнули. Далі з'єднуємо ось ці, щоб у нас тут були чотирьохкутники, так? От, є. Все. Далі я роблю ось так. Wireframe, вибираю всі наші ребра і Subdivide. Є наш Subdivide, відповідно, тянемо його вниз. Все. Знов by distance зробимо, тому що ми це все позліпляли, але дублікати не видалили. От, наразі в нас ось така штука є. Добре, ми зростили, ми щось тут видалили. Давайте ми подивимося в маткапі, чи воно буде виглядати нормально чи ні. От, бачите, в принципі, нормально виглядає, ніяких там проблем особливих немає. Так, далі погнали, працюємо з ось цим. Поки що я відміню зглажування наше і дивимося, як ми тут можемо притовкти нашу ось цю сферу. Так? Окей. Отак я її сховаю. І будемо дивитися. Тут маємо ребро. Тут нехай ми від сфери от сюди дамо. Далі дивимося ось так. Ось тут буде в нас. Наступне в нас десь би мало бути отак. От якщо хочете, щоб акуратно все було, так, ось тут ми зробимо, щоб в нас воно грало, так? І виходить, в нас ще одна це сюди. Угу. Ну, отак лишимо. Наразі лишимо ось так, якщо треба буде, ми ще щось доліпимо. Все, беремо булеву операцію. Це в нас буде union і цепляємо. Все, застосовуємо, цю штуку видаляємо. І далі працюємо по стандарту. Щоб ми не мучилися, ми можемо зробити як? Ми можемо зробити дуже просто. Можемо ось цю всю частину вибрати і Y вирізати. Тепер ми це все вирізали, вирізаємо низ. І ось тут у нас варто вирізати оцю частину. Все. Добре. Тепер нам потрібно поправити тільки ось оце. Так, тут добре. Тут зліпимо сюди. Тут, відповідно, до нашого причепимо. Ось так. Це заберемо. Це сюди. Тут можемо продовжити, щоб ось так пішов наш. Щоб всюди були, типу, прямокутники, чотирикутники, так? Ну і ось цей давайте ми зробимо так. Виділимо. By distance у нас тут два дублікати було. І зараз ми будемо бачити. Або ми тут отак підемо по кругу. Зараз я вам покажу. Ось так. Якщо нам не потрібно його протягувати. Або можна було це з'єднувати і тут щось мутити, але наразі, думаю, так буде нормально. Все. Є ось така штука. Вибираємо ось тут до активного елементу. Shift-D дубль.
S, Y мінус 1. Відповідно, з'єднаємо і зробимо йому Recalculate Normal Shift N. Аналогічно вибираємо нижню, Shift D дублюємо, S, Z мінус 1. Вибираємо і то, і то. Знову з'єднуємо і знову Shift N, Recalculate Normal. Alt-H вертаємо все назад. Оце, що ми з вами наробили. Оцю штуку з'єднуємо собі через мостик. Отак його видалю. А давайте оця штука, яка в мене є 0. Все. І знов Merge by Distance 29. Ось цих, що було. Дивимося, що в нас кажуть наші фейси. Фейси поки що кажуть, що все нормально. Значить, Ctrl-2 додаємо зглажування. Дивимось, все причепилося, все в нас працює. От і маємо таку штуку. Відповідно, оце все, що ми з вами робили зараз з ось цими фігурами через Geometry Node, нам дало можливість використовувати щось подібне, як це от є в тій самій Maya чи в 3D Max. Ми можемо ще в процесі перед тим, як поставити буліву операцію, підналаштувати все, що нам потрібно по кількості, як це, підрозділів самого об'єкта. От. І ось такі штуки можна до безкінечності додавати, додавати і додавати. Якщо вам потрібно щось додати, наприклад, менше, от дивіться, я додав Ctrl-2, забрав оцей модифікатор Optimal Display і давайте поставимо на одиничку. Все. Я можу це зараз застосувати і причепити сюди ще один циліндрик, наприклад, який буде вже менший. Отже, я, в принципі, буду на цьому закінчувати наш маленький такий коротесенький відос. Надіюся, що вам було корисно. Обов'язково діліться цим відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, і я буду дуже радий, якщо я комусь дійсно допоміг і для когось це було корисним. Так що всім дякую і всім пока!